У березні минулого року при Полтавській обласній раді за ініціативою громадськості створили консультативно-дорадчий орган – громадську раду. Відтоді минув майже рік. За цей час члени ради надавали пропозиції і рекомендації, які розглядались на депутатських комісіях. Більшість із цих питань стосувались роботи нафтогазового комплексу та порушень у сфері антикорупційного законодавства. Підіймались і питання тарифів на житлово-комунальні послуги та виконання соціальних зобов'язань підприємствами Полтавщини. Більше про це нам розкажуть член громадської ради Віра Миколаївна Маслак та секретар організації Ніна Володимирівна Кузьменко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Будь ласка, розкажіть про історію громадської ради, адже минув майже рік з моменту її створення, і, ну, я думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися хоча б коротенько, як усе починалось.
Ну, все починалося з Майдану. Майдан був великим уроком для людей, які мають активну громадянську позицію і не сидять вдома на дивані, а беруть участь у всіх тих процесах історичних, і соціальних, і економічних, які відбуваються в нашому суспільстві. Тут такі небайдужі люди, полтавці і жителі Полтавської області, і об'єдналися у склад громадської ради. Ініціатива ця прозвучала іще до зміни влади. І я, як представник громадської ради «Майдан», була одним з ініціаторів створення цієї ради. Голова обласної ради Ворона підтримав нашу ініціативу, і на першій сесії, яка відбулася після Революції Гідності, прийнято було рішення про створення такої громадської ради. Спочатку нас було около сімдесяти чоловік. Зараз склад доповнився, оновився, і на сьогоднішній день сто чотирнадцять осіб представляють інтереси громад різних із Полтавської області у громадській раді. І це дуже добре, що така рада створена, тому що, на мою думку, наша громадська рада є майданчиком для об'єднання громадськості. Моя позиція була завжди е, така, що громадськість має бути на першому місці у е, суспільнотворчому процесі, а потім уже політичні сили. Це багатьом політикам не подобається, але я не відступаюся від цієї позиції і активно підтримую її своїми діями на сьогоднішній день.
Ніна Володимирівна, наступне запитання до вас, мабуть, скоріш за все. Розкажіть нам взагалі, які завдання організації і на що спрямована її діяльність?
Е, Да, перш за все, дійсно хотілося наголосити, що завдяки, як кажуть, той конструктивної співпраці громадськості, яка була на Майдані, да, і ми, у нас там була така можливість, нагода це об'єднати наші зусилля в складі громадської ради. І дійсно основні завдання, низка завдань, це перш за все участі громадян в процесі впровадження державної політики, обласної, місцевої. А як відомо, наша політика державна, вона формується за рахунок програм, які сьогодні у нас приймаються на сесіях обласної ради. І виходячи з того, що ми вже маємо певний який досвід напрацювання, з чого все починалося, це дійсно готували рекомендації, проводили моніторинг програм, проводили антикорупційну експертизу нормативних актів, давали пропозиції стосовно підготовки звітів, щоб звіт був уніфіцирований для всіх управлінь, які подають, тобто таким, щоб громадськості було зрозуміло, що робить влада, як робить, для кого.
Ніна Володимирівна, ці люди, якщо можна сказати, навіть ваші колеги, якщо говорити про обласну раду, при громадську раду, яка у них освіта? Це, я так розумію, повинна мати і юридичну освіту, щоб займатися такими питаннями, їх ефективно вирішувати.
Да, до речі, я скажу, складу, до складу громадської ради зараз долучилось майже сто чотирнадцять громадських організацій. І у нас є представник одної громадської організації, має освіту Вищого Оксфордського університету Америки. Знає досконало англійську мову, і дійсно ми його називаємо серед нашого кругу аналітик. Дійсно, ну, людина досвідчена настільки, що, ну, якби нам допомагає в цьому. Тому що, на жаль, ну, громадському суспільству не вистачає знань і часу, тому що ми працюємо на громадських засадах. І той час, який ми приділяємо цій роботі, ну, він теж, теж, теж обмежений. Ну, сьогодні я хочу відзначити, що відбуваються все-таки зміни в суспільстві, проходить багато семінарів. Майже не, сьогодні прийшла теж розсилка, буде проводитися семінар по проведенню громадської експертизи, будуть проводити центр антикорупційної експертизи, можна залучатися, це безкоштовно, тобто сьогодні є можливість вчитися цьому.
Віра Миколаївна, цікаво дізнатися, якими правами загалом наділений орган. Чим ви можете, власне, займатися безперешкодно?
Наша громадська рада є консультативно-дорадчим органом, але вона має широкі права. Це ознайомлювати, право ознайомлюватися з інформацією, яку готують депутати, депутатські комісії на сесії обласної ради. От, ми можемо спілкуватися і ознайомитися з інформацією різних державних органів, державних установ. Також і до приватних фірм ми звертаємося з, з вияснення деяких питань. От, і е, дуже е, радує те, що на сьогоднішній день нам практично ніхто не відмовляє.
Немає такого відношення зараз у державних посадовців, як було до Революції Гідності. Тому що наша, припустимо, наша громадська організація, громадська спілка «Полтавська громада» працювала і до створення громадської ради. То ми натикалися на деякий період на те, що нам говорили, хто ви такі і що ви від нас хочете.
Тобто якийсь перелом у свідомості все-таки відбувся, так?
Перелом відбувся, да. Ну, у свідомості не знаю, ну, мабуть, можливо, боязнь якась після Майдану у посадовців, можливо, дійсно усвідомлення відповідальності перед суспільством.
Угу.
От. Але е, я не можу зараз поскаржитися, що нам хтось відмовляв у наданні інформації певної. І куди б ми не зверталися, що в правоохоронні структури, що в державні структури, там при облраді, при держадміністрації, у районних центрах теж звертаються люди з різними питаннями, то е, немає таких, не виникають таких проблем, да, щоб нам відмовляли.
Не виникає таких серйозних проблем.
І це є вже проявом демократії.
Угу.
Хоч перший крок такий вже ми переступили. В боротьбі за демократію вже маємо результат хоч такий.
Ніна Володимирівна, є постанова Кабміну, згідно з якої усі громадські ради, створені до двадцять другого лютого минулого року, підлягають розпуску. Я так розумію, що нашої громадської ради при обласній раді це не стосується.
Е, д- Так, є така постанова, але дійсно наша громадська рада ну, ну, новостворена, можна сказати, вона створилася двадцять другого березня дві тисячі чотирнадцятого ро- року. Е, Це не стосується, вона діє до м, е, обрання нової каденції депутатського корпусу таким чином. Ну і період прово- проходить громадські наші збори, тобто ми призначаємо ви- свою діяльність, звітуємося, і зараз ми готуємося до цього. І це перший наш ефір, якби в контексті цього всього.
Нині,
Ну, на сьогоднішній день у нас двері в громадську раду не зачинені ні для кого. Якщо люди активні і хочуть проявити свою громадянську позицію, хочуть принести користь у розвиток суспільства, то ми завжди раді зустрічати цих людей і запрошуємо їх навпаки. Ми звертаємося з цього екрану і запрошуємо всіх полтавців і жителів Полтавської області. Хто має бажання працювати, приходьте, ми будемо допомагати і розраховуємо на вашу підтримку також.
що це люди з різною освітою, вже ми зрозуміли, а люди якого віку? Я так бачу іноді на різних засіданнях, що це і молоді, і більш старше покоління. Хто вони, який осередок, от серцевина, так би мовити?
Вік не обмежений, але більша частина у нас люди вже такого більш зрілого віку, і молоді багато, але люди вже з досвідом. От, і, знаєте, всі працюють безкоштовно, але це нікого, ні, нікого не лякає, і люди долучаються до роботи.
Це теж ознака демократичного суспільства. І це тільки може радувати нас і жителів. Усі ті, що сидять вдома сьогодні, вони хоч, хоч би з екранів телевізорів бачили, що люди піднімаються, що люди об'єднуються. І таке об'єднання потрібне. Особливо в сьогоднішній військовій ситуації повинні відбуватися переломи. І я думаю, що з кожним днем і з кожним місяцем наші ряди будуть ширитися, і люди будуть долучатися і відстоювати свої права.
Мгм. Віра Миколаївна, знову ж таки, запитання, скоріше за все, до вас. Зараз усіх на устах боротьба з корупцією. Всі говорять на всіх рівнях про це. Я знаю, що громадськість теж займається цими питаннями і провели громадські корупційні розслідування. Розкажіть про це більш детально.
Ну, на мою думку, боротьба з корупцією буде ефективною тоді, коли буде достатній економічно, економічний рівень у нашій державі, розвиток економічний. От, тому що при такій бідності, при такій розрусі кожен старається виживати, кожен старається якось знайти собі нішу, де б можна підзаробити в кавичках.
Мгм.
На превеликий жаль, такі, таких людей дуже велика кількість у нашій державі. І це все, ця система корупційна формувалася десятками років.
Мгм.
І на сьогодні дуже важко з нею боротися, з цією <laughs> корупцією. От, але на, от якраз громадські діячі і показують своїм прикладом, як треба працювати, і на власному прикладі показувати, що не потрібно займатися корупцією, а, можливо, іншими шляхами досягати кращого рівня життя, от, і не ставити свою совість, не брати гріха на душу, а працювати чисто і сумлінно на благо своєї громади і своєї батьківщини.
Мгм.
На сьогоднішній день такий приклад надають волонтери по всій Україні, волонтерські рухи.
Мгм.
Люди безкорисливо працюють, працюють для того, щоб врятувати свою державу, врятувати своїх людей, своїх співгромадян, своїх друзів, рідних і так далі.
Мгм.
От на сьогоднішній день у нас в громадській раді комісія з правового напрямку займається питаннями корупції. І розкрито зараз проведено розслідування, антикорупційне громадське розслідування з приводу посадовців Полтавської районної адміністрації.
Мгм.
Там, ну, це дуже широка тема, можливо, слід зробити окреме спілкування на цю тему.
Мгм. Мгм.
От, тому що там цифра фігурує понад півмільйона гривнів. І за результатами громадського розслідування ознаки корупції дійсно виявлені. І всі ці матеріали громадського розслідування передані зараз до правоохоронних органів, які і займуться уже згідно законодавства Всі процедури будуть виконані, і ну, сподіваємося, що будуть <laughs> виконані в розслідуванні, і справа буде доведена до логічного завершення, і якщо там дійсно скоєний злочин, то люди понесуть відповідальність. Це стосується Олександра Іваніни і деяких інших посадовців, які...
Ну, це дійсно окрема тема, яку ми не зможемо повноцінно висвітлити в цей ефірний час.
Да, да.
Скажіть, будь ласка, Ніна Володимирівна, от, зокрема, на останній сесії обласної ради голова обласної ради зробив зауваження громадськості щодо того, як вони себе поводять. І дійсно багато навіть моїх колег, ну, ми звертаємо <laughs> на це увагу, вигукують під час проведення сесії, іноді заважають, не чути нічого. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я хочу наголосити, що дійсно є такі активісти, да, ну це вони себе називають громадськими діячами, да, які вважають, що мають право так себе поводитися. Но, на жаль, вони не входять до складу громадської ради, тому що робота громадської ради, <laughs> да, на жаль, може, ми все-таки довели свою роботу, тому що, якщо ви бачите, у нас є пропозиції, які ми готуємо, це дійсно робота кропотлива, щоб винести ці рекомендації, да, на, на депутатську комісію, і щоб ці, як кажуть, рекомендації розглянули, да, щоб вони були конкретні, щоб вони були...
Не на, не на жаль, а на радість.
Це ми працюємо так. Ну, а ці, значить, громадські, як наші активісти, вони прикриваються іноді нашим даже е, назвою громадської ради, що ми представники громадськості. Ну, відповідно до нашого, якби, положення, наше є, якби, відповідно, кодекс, да, роботи громадської ради.
Але ж такою своєю поведінкою, вибачте, вони ж формують ставлення і до вас, зокрема, до всіх представників громадськості.
Дискредитують, да. Фактично, да, вони... Ми теж неодноразово і з ними мали зустрічі, і в нас теж були такі, на нас теж були, як би ви кажуть, з ними такі, не то що непорозуміння, ну тиск, можна сказати.
Угу. Угу.
Ну, такі, як кажуть, сьогодні в суспільстві, на жаль, це відбувається. Мабуть, це дійсно, як кажуть, такий відбір, да, який ми повинні пройти, це від випробування. Хто ж все-таки може довести свою думку, яким, в який спосіб, розумієте?
Тобто вони самі по собі, ви самі по собі, ви як лебідь, щука і рак.
Ілі в те, да, в який, який... Ні, ну, може так...
Ні, у нас, у нас організація, а це дійсно бувають люди інколи і проплачені, щоб таке
Е,
Угу.
робити. Ми не відкидаємо таку версію.
да. Тобто в такий спосіб, я вважаю, це, ну, якби, ну, спосіб трошки вже стадне стада, ми вже перейшли цей спосіб. У нас є аргументовно, ми можемо довести це грамотно, аргументовно, що це дійсно, ця рекомендація повинна бути розглянута і врахована думка громади.
Ну і мені здається, теж...
Це наша така позиція.
Ну, мені здається, що ці окремі особи, які появляються на обрії громадського поприща, так сказати, то вони представляють чиїсь інтереси. Тому що, на мою думку, політичні сили бояться громадського об'єднання, як я сказала на початку, що я відстоюю позиції об'єднання іменно громадянського суспільства формування і розбудови. Да? От. А ці особи появляються для того, щоб внести такий дисбаланс і дискредитувати діяльність громадської ради. Тому що громадська рада невигідна усім політикам. А ми знаємо, скільки відсотків зараз складають представники депутатського корпусу не тих політичних сил, за які, які боролися за демократію. От. І вони, ці особи, підігріваються, можливо, і матеріально, якщо не емоційно.
Зрозуміло. Віра Миколаївна, ви вже говорили про те, що ставлення змінилося, власне, якщо спочатку і сприймали по-іншому, і, можливо, не хотіли його розмовляти навіть з вашими представниками, то зараз не чинять перешкод у вирішенні різних питань, у надання інформ... зокрема, в наданні інформації тієї ж самої. От, загалом, от розкажіть, як на вашу думку, у свідомості самих полтавців, якщо говорити не лише про керівників нашої області, як ставляться до вас, чи сприймають, що говорять?
До громадських організацій ставлення зараз в більшості полтавців позитивне, тому що спілкуючись і на різних заходах, і, і, і на заходах в адміністрації, і на вулиці спілкуємося ми з людьми, і в різних громадських закладах, то ми бачимо, що люди нас пізнають навіть, підходять, ми не артисти, щоб зірками були і нас всі знали, але люди підходять і задають питання.
Угу.
І часто такі підходять, що ми їх особисто не знаємо, а вони вже підходять і питають, ви в громадській раді, скажіть там, коли я одного разу на п'ятій школі на зупинці стою, до мене підходить незнайомий чоловік і каже, а коли там планується слідуюча сесія, або коли буде засідання по нафтогазового там комплексу, питання коли будуть розглядатися, то значить люди цікавляться, люди
Угу. Тобто люди стежать наші, цікавляться, так?
Да.
стежать. І от дуже б добре було, якби у нас, щоб засоби масової інформації якийсь окремий час виділяли іменно для висвітлення роботи громадської ради, щоб люди знали вже, що іменно в цей час, так як новини знають.
Ну, чим ми, власне, зараз і займаємося.
Да, да, от дуже велике вам спасибі, що ви почали цей процес. Тому що ми бачимо, до чого обмеження інформаційного простору призвело на Донбасі, що ми сьогодні скільки життів втратили, то ми повинні заразом формувати громадянське суспільство.
Угу.
І
Зараз.
Так, да.
засоби масової інформації на сьогоднішній день, критичний день для держави, повинні, мабуть, уже трошечки, ну, приватні я маю на увазі, не, не скільки думати про великі прибутки, а скільки про те, щоб самим же допомогти сформувати це громадянське суспільство.
Спасибі вам. Зараз дуже багато говорять про побудову громадянського суспільства і громадська організація при обласній раді – це як маленька цеглинка в цьому процесі будівництва. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостями нашої студії були представники громадської ради при Полтавській обласній раді.